Доброго дня, шановні учасники чемпіонату України з гандболу.
Одеси тут максимум з дозволеного 16 гравців. І один з них це Денис Саварин, сьомий номер. Класним кидком закидає лівою рукою. Кукушкін, Віталій Псьол. Псьол, передача вкрай на Володимира Кара. Він один в один красиво переграє Віктора Маломана і воротаря також Вадима Леонтьєва. 23 номер та 17 Владислав Кукушкін. Перехоплює Віталій Щербаков. Допомагають йому у швидкому переході Євгеній Константінов. Його накриває Денис Саварин. Віталій Псьол. Псьол, кидок і закидає Віталій Псьол. Яке виконання! Просто краса. Стежити за грою Віталія Псьола Політехнічного інституту. Вже навіть поряд зі мною тут в зоні для коментаторської позиції. Підсаджуються глядачі. Ми не проти, наша знімальна група. Вручення відзнак найкращим гравцям чемпіонату. Найкращі будуть визначені на кожній позиції. Також будуть названі спортивне, хороше шоу. Справжньою спортивною боротьбою нас порадує. З інтригою до останніх секунд. Передача на хід і Володимир Кара забиває 12-8. Пас йому віддав Владислав Кукушкін. Передача вперед в центр. І далі пас на хід Денису Саварину. Вадим Леонтьєв! Який пас на Дениса Саварина. Швидкості. Донбас встигає повернутися в оборону. Не завжди, але доволі часто. Знову він на вриванні, знову проти нього правила порушують. Він пробиватиме 7-метровий. Вадим Леонтьєв у воротах. Відбиває Вадим Леонтьєв, зберігаючи рахунок без змін. Зробив досвідчений правий півсередній, швидкий перехід і Денис Саварин. Красиво кладе м'яч у дальню дев'ятку. Польових три на заміні. Два з них зовсім молоді Олександр Звірков та Іван Шило. І трохи більш досвідчені Одеси. 45 секунд до кінця першого тайму. Класний, класний швидкий хід м'яча. Далі Псьол з м'ячем. Перед ним стінка з шести гравців у воротах Леонтьєв. Отже, рахунок першого тайму 22-14. Був на лаві запасних. За розмови з арбітрами отримав пряму. Залишається м'яч у Одеси. Кидок Денис Саварин в боротьбі. Не сильно, але Олександр. Все, проти Бабіна.
Класний входить Даніл Пацалюк. Для цього є достатні запаси енергії і витривалості. Цього сезону знову голосують і тренери, і капітани команд. Забиває Даніл Пацалюк. Суперліги 2024-2025. Меншу історію. Команда була створена не так давно порівняно з Донбасом. Маю на увазі команду вже часів років української незалежності і Одеса. Закидає класний, класний гол. Сьогодні передають м'яч Донбасу і зі швидкого переходу голом відзначається. Маломан. Олексов. Сміливо йде вперед. І Вадим Поліщук атакує з відкритої позиції. Забиває Іван Шило. Сьогодні такої битви вже не вийшло. Одеса відразу ж за великим рахунком пішла вперед, відірвалася і не дала шансів. 40-27 на користь Одеси.